Дитяча Біблія. Сни Йосипа. Книга Буття, глава тридцять сьома, вірші з п'ятого по двадцятий. І бачив Йосип сон, і розповів про нього братам своїм, а вони зненавиділи його ще більше. Він сказав їм: «Послухайте про той сон, що наснився мені. Ось ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп почав підійматись і став прямо. Аж ось ваші снопи оточили його та й вклонилися моєму снопу. І сказали йому брати його: «Невже ти будеш царювати над нами? Невже будеш володіти нами?» І зненавиділи його ще більше за сни його та за слова його. І побачив він інший сон, і розповів його братам своїм: «Наснився мені ще сон, і от сонце та місяць та одинадцять зірок вклоняються мені». І він розповів про це батькові своєму і братам своїм. І докоряв йому батько, промовляючи: «Що то за сон, що наснився тобі? Невже я та мати твоя та брати твої прийдемо, щоб уклонитися тобі до землі?» Брати його були сердиті на нього, а батько його запам'ятав ці слова. Якось, коли брати Йосипа пасли скотину далеко від своєї оселі, Яків вирядив Йосипа відвідати їх, дізнатися про їхнє здоров'я і принести йому звістку від них. Йосип з радістю вирушив у путь. Довго блукав він по полю, аж поки знайшов своїх братів. Вони ж, побачивши його здалеку, злісно сказали один одному: «Ось іде той сновидець». І коли Йосип наближався до них у полі, вони радились між собою про те, щоб вбити його. Тепер підемо та вб'ємо його, та вкинемо до якогось рову, та й скажемо, що дикий звір з'їв його. А потім зловтішно додали: і побачимо, що збудеться із снів його.